That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Давайте відкриємо, я не знаю, Еріка Картмана, три штучки буквально. Випадає, окей. За 101 ігрової валюти. Давайте закинемо це на... А, треба поміняти мені налаштування дещо. Давайте закинемо на 30% на отакий от скінчик. І може він нам випаде, зараз подивимось, він нам випадає, до речі. Це ж не прокрут, це прокрут, ладно. Це прокрут. Оце тепер поставимо на 30%. Може випаде, може ні. Подивимося, це теж прокрут буде у нас, чи зупиниться. Так, це прокрут. Продаємо і давайте відкриємо тепер оцей кейсик. Два рази. 150 ігрової валюти, може щось випаде, може ні. Випадає ось так от. В принципі, продаємо. Давай відкриємо якийсь, ну, наприклад, оцей кейсик. 6 штук, ні 7. Відкриваємо. Йдемо в апгрейд тепер. Закидаємо це на 5, на 10%. Може випаде. І не випадає. Окей. Давайте оце тепер знову. Ну, на 13%. Не випадає. Це на отакий от скінчик не випадає. Це давайте на 30, на такий скінчик теж не випадає. Тепер, ну, допустим, оцей чи якийсь юсп, може юсп давайте. Не випадає. Тепер Дігл, 10% шанс, він нас заходить. Він нас теж заходить, до речі. Так, і давайте відкриємо щось вже більш, якби, подорожче може. Наприклад, оцей кейс. Може щось випаде і... Ну окей, нормально начебто. Давайте відкриємо оцей кейс на весь баланс.
І нам випадає невеликий злив, йдемо в апгрейдик і ставимо отак на 10% шанс. Швидким прокрутом це на 30% шанс. USP не заходить, це ставимо на 30% шанс, на такий от глок ставимо, не заходить. Дігл він не заходить. І останній скін на 30% шанс. М-ка, і вона в нас теж не заходить. Ну нічого страшного. Давайте прокрутимо цей кейсик 3 рази. За 105 ігрової валюти падає 56 ігрової валюти. І йдемо знову в апгрейд. Цей ставимо на 5% шанс, не випадає, цей на 10, АВП не випадає, і цей ставимо, ну, теж на 10 або на 30 навіть. На P2000 теж не випадає. Відкриємо один атак 007 під кінець. Нам випадає оце от за 14 ігрової валюти. Відкриємо ще раз, в принципі. Падає це скільки? 43. Угу, можна відкрити, мабуть, два рази і подивитись, що випаде. Окей, два дігла. Апгрейд один на 30% шансу. Отак от не випадає. І цей тепер повільним прокрутом давайте. На цей же самий скінчик, може випаде. Дивимось, і це схоже, але не докрут буде, так? Або перекрут навіть. Ні, це випадає. Ладно. Так, калаш краще отак зробити просто. І тепер відкриваємо оцей от кейсик два рази за 50 ігрової валюти. І випадає USP 41. Ну, коротше, це окуп. Можна продати це. Зайти в апгрейд. Поставити просто на 30% шансу. На оце, наприклад. І я дарма поставив повільно, бо воно зараз буде півроку крутитися. І це перекот. Прям я бачу це. Це явно прям. Окей, відкриваємо два отаких 007. І випадає 36 ігрової валюти. Ще можна два відкрити 007.
Випадає 20 і 1 відкриваємо 007. І випадає МК Нітро поганої якості, але все одно. Калаші дають окей. Тепер йдемо знов сюди, відкриваємо знову 2. Може, щось і випаде, а може і ні. Таке собі. Відкриваємо один. Падає таке собі, відкриваємо ще один. І падає зовсім таке собі. Апгрейд на 5%. Ну, на 10, ладно, поставлю вже. І це схоже, але можливо перекрутиться, так? Так, це перекрут. Байтова прокрутка це називається. Ну, нічого страшного, калаш я забрав.